Лауреатів футбольного сезону у 2012 вшанували в Івано-Франківську. Кубки, медалі, грамоти, пам'ятні сувеніри отримали як професійні, так і аматорські футбольні колективи Прикарпаття, а також дитячі спортивні школи, районні футбольні федерації. За підсумками футбольного сезону тренерська рада та виконавчий комітет обласної футбольної федерації визначили десятку кращих тренерів, бомбардирів та футбольних арбітрів. Івано-Франківський міський ФК «Тепловик» став бронзовим призером першої ліги серед юнацьких складів команд. А от беззаперечним лідером сезону був Коломийський ФК «Карпати».
Сезон склався дуже добре, тому що стати чемпіоном України серед аматорів, бути в комплексному заліку третіми разом з юнаками і третіми бронза дорослий склад. Рахую, виграш Кубка області. Це дуже хороший підсумок сезону. І, ну, у нас хороша команда, яка до цього йшла і з хорошими традиціями. Тому ці перемоги, я думаю, що десь і мають закономірність.
Низку перемог до свого активу записала також жіноча футбольна команда з Калуша. У нинішньому сезоні футболістки «Нафтохіміка» стали срібними призерами чемпіонату України.
Цьогорічний сезон для нашого клубу «Нафтохімік», я думаю, склався дуже добре. Ми володарі Кубку країни і срібні призери, так як у нас була задача поставлена вищих результатів, але ми виконали свою задачу перед клубом.
Заслужених нагород також удостоїлися народний футбольний клуб «Ураган» з Івано-Франківська, володар Суперкубку України, дитячо-юнацький футбольний клуб «Ніка», бронзовий призер першості дитячо-юнацької футбольної ліги України, а також футбольний клуб «Дністер Рітас». Футболісти з побережжя стали переможцями номінації «Чесна гра 2012». Друга ліга. Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.